Є у мене отака клумба, яка складається із ясколки, папоротей. Ну, ось тут насіявся іще такий, не знаю, заячий квасець, чи що там якось його називають. Бересклети, хоста. І знову ось така папороть. Ну, і ще десь малесенька хосточка заховалася у мене. Це така клумба, <coughs> клумба-трансформер. По-перше, вона знаходиться, частинка її в тіні, там, де папороть знаходиться і бересклет. Ще там плющик десь є маленький, але він уже прижився і набрав сили. Вже він почав ось і розмножуватися. І частина там, де ясколка, вона виходить на сонечко. Прекрасно тут кожного року почувають себе ці рослинки. А ще мені подобається ця клумба тим, що вона взимку не відмирає, гарно виглядає взимку тут ясколка і бересклет. І через те клумба і взимку зеленіє. А влітку розцвітає ясколка своїми білими зірочками, і навіть коли відцвітається, вона теж дуже красиво виглядає. Можу ще сюди додати, іноді я додаю для яскравості горщики з петуніями або із калачиками. Якщо комусь сподобалася така моя ідея, ставте лайки, підписуйтеся. До зустрічі!